Як вас звати і звідки ви де працюєте?
Мене звати Слєпньова Катерина, і я викладач в Державному навчальному закладі Сєвєродонецьке вище професійне училище. Цей заклад знаходиться у Луганській області. Наразі він повністю зруйнований, і наша основна група, команда, переміщена до Дніпра. Але викладацький склад і усі працівники розкидані не тільки територією України, а й містами Європи.
Угу. Дякую. Скажіть, от у вас е, е, одне переміщення, так? Чи, чи два переміщення?
А, так, ми були, у нас одне переміщення, і ми довго працювали з дві тисячі чотирнадцятого року у Сєвєродонецьку, що було зовсім недалеко до лінії розмежування, це близько двадцяти кілометрів.
Mm. Да, я був в Сєвєродонецьку в тринадцятому році. Чудове таке містечко. А що вам допомогло от в цих дуже складних життєвих обставинах не втратити себе?
Не втратити себе мені, мабуть, по-перше, допомогло те, що мене дуже підтримувала моя родина, це по-перше. І друге, це підтримка мого колективу. Тобто ми хоч і в онлайні, хоч дистанційно, але зібрались і кожен поділився своїми моментами з життя, своїми якимись порадами. Ми підтримували, підтримували одне одного на протязі всього цього часу. <laughs>
Скажіть, які б ви поради от вже своїм досвідом життєвим дали б колегам освітянам переміщеним також? Топ три поради.
Топ три поради для освітян. Це, мабуть, те, що ми сьогодні вже проговорювали. Це, по-перше, не сидіти, не очікувати, що хтось допоможе, тобто бути дієвими. Це шукати якісь спільноти, які вам допоможуть адаптуватися, створювати, створювати навколо себе ту ситуацію, яка вам допоможе впоратись з обставинами. І третє – це прогресувати. Тобто прогресувати у тому сенсі, що ви повинні розвиватися у всіх напрямках, і у особистому, і у професійному.
Про що ви мрієте?
А, ну, напевне, <laughs> кожна мрія кожного українця сьогодні – це мир. А, і, по-друге, я мрію м, про те, що я повернусь до свого рідного міста і а, повернусь до стін рідного закладу освіти, де зможу навчати м, дівчат, хлопців, які стануть гарантом того, що вони відбудовують, відбудують Україну. Наші робітничі професії на сьогодні дуже важливі.
Супер. А що вам от ретріт дав? Ретріт від Прогресильних?
Ретрит від прогресильних – це такий поштовх, який допоміг мені в першу чергу ну, підняти настрій, емоційно підзарядитися. Це такий енерджайзер, батарейка, яка допоможе мені працювати надалі. Надихнув новими ідеями і допоміг вступити в таку спільноту, в якій я теж отримую ту підтримку, яка на сьогодні необхідна.